Пізно ввечері дев'ятнадцятого травня зловмисники навідалися до помешкання молодої пари. Вони зв'язали руки двадцятисемирічного чоловіка, завдали йому тілесних ушкоджень і почали вимагати гроші. Отримавши бажане, нападники прихопили речі потерпілих, зокрема мобільний телефон. Зачинили потерпілих всередині та забрали ключі.
По гарячих слідах е, працівниками патрульної служби було затримано одного із підозрюваних, е, в якого в подальшому при огляді е, слідчо-оперативною групою було виявлено та вилучено речові докази, е, тобто речі, які були викрадені з помешкання е, заявників. На сьогодніш... на даний момент даний громадянин затриманий слідчим підрозділом Івано-Франківського міського відділу в порядку статті двісті восьмої К П К України.
Перелякана дівчина знайшла інший мобільний телефон, який розбійники не помітили, зателефонувала на сто два. Після отриманого повідомлення про розбій оперативний черговий Івано-Франківського М В У М В С зорієнтував патрульні наряди на пошуки нападників. Невдовзі одного із підозрюваних вдалося затримати. Він із прихопленими з чужої квартири речами прямував центром міста.
Патрулюючи по вулиці Південний бульвар, ми побачили, що невідомий громадянин якось уникав від нас зустрічі, пробував старався ховатися за автомобілі, за дерево. Підійшовши до нього, представивши працівниками міліції, спитались його перебування тут. Так як він нам нічого не міг пояснити, було проведено поверхневий огляд. При ньому були виявлені кредитні банківські карточки, ключі, чотири зв'язки ключів.
Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розсліджень за ознаками вчинення кримінального правопорушення.
Мене затримав патруль е, в підозрі. Ну, ж, я був в стані алкогольного сп'яніння зі своїм другом. У друга оказався паспорт, він пішов. Я працюю в майстерні, мав з собою заборонені предмети, ножі і всякі безділушки там. Люблю помайструвати. Оказались ключі. Я думав, що це мої ключі, оскільки сумка, в якій я ношу ключі, була розстібнута, і все оце валялось.
Разом із міліцією прибула бригада швидкої. Потерпілого доставили в один із лікувальних закладів міста.
Пацієнт доставлений у важкому стані швидкою допомогою на приймальний покій нашої лікарні з діагнозом поєднана травма голови, грудної клітки з пошкодженням м'яких тканин, розривом легеневої паренхіми і кровотечею. В, по екстреним пожиттєвим показанням йому була надана допомога, госпіталізований, прооперований. На даний час стан пацієнта середньої важкості відповідає важкості перенесеного оперативного втручання.
Затриманому обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють його причетність до вчинення інших злочинів, а також здійснюють заходи щодо затримання спільників. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.